Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ йшли ЗСУ. Йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте, тумани, наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвались сиві тумани у кривавім бою, і відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте, тумани, наших хлопців в бою. Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, йшли солдати герої з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі.
Надзвичайно сумна звістка сколихнула нашу сільську громаду. Під час виконання бойового завдання 18 жовтня 2024 року внаслідок мінометного обстрілу та скиду невідомого вибухового предмета з БПЛА з боку Збройних сил Російської Федерації поблизу населеного пункту <clears throat> Залізнянське Бахмутського району Донецької області Виявивши стійкість і мужність, героїчно загинув старший навідник мінометного взводу стрілецького батальйону, старший солдат Грицюк Ростислав Дмитрович. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу, <clears throat> незалежність, загинув люблячий син, коханий чоловік, найкращий батько, брат, побратим <clears throat> на позивний Борода, житель села Городецьке Грицюк Ростислав Дмитрович. Народився Грицюк Ростислав Дмитрович 2 серпня 1977 року в сім'ї Галини Суп'янівні та Дмитра Івановича в місті Умань, де й пройшли його дитячі роки. В Городецьку школу Ростислав прийшов після переїзду батьків в село Городецьке у 1990 році. Мав гарні здібності, веселий характер, тому швидко знайшов спільну мову з однокласниками, став активним учасником всіх шкільних справ. Шкільні друзі цінували його кмітливість, своєрідне тонке почуття гумору, різнобічні інтереси і нестандартне мислення. Запам'ятався Ростислав вчителям тим, що ніколи не сприймав чогось на віру, ставив іноді незручні питання, вимагав справедливості і відповідної оцінки подій і вчинків. Його називали веселим правдолюбом. Ще в школі цікавився історією, політичними питаннями, тому для односельчан <clears throat> не стало несподіванкою, що став на захист своєї землі з перших днів війни. Після закінчення 11 класу навчався в технікуму механізації, здобув спеціальність механіка. Після професійного училища був призваний на строкову службу до Збройних сил України. Після строкової служби в 1999 році одружився з Людмилою Миколаївною, і в 2009 році народилася донька Іванка. Сім'я проживала в місті Христинівка. Там Ростислав працював слюсарем на залізничному депо. Після розлучення Ростислав переїхав працювати в Київ, де зустрів другу дружину Олену Вікторівну, став батьком трьох дітей – Ростіка, Вікторії та маленького Олексія. 1 травня 2024 року Ростислав та Олена офіційно зареєстрували свій шлюб. За кілька днів до початку повномасштабної війни Ростислав з родиною приїхали провідати маму і назад до Києва не поверталися. 24 лютого 2022 року Ростислав Дмитрович разом із дружиною Оленою Вікторівною пішли до Уманського РТЦК та СП і стали на захист країни.
26 лютого 2022 року Ростислав був призваний по мобілізації на військову службу Уманським РТЦК в Черкаській області, а дружина пішла працювати, служити в ТРО. Пройшовши навчання на полігоні Кіровоградщини, Ростислав воював піхотинцем в самих гарячих точках на Донецькому напрямку: Бахмут, Соледар, Світлодарськ, Слов'янськ. Після двох поранень перевчився на навідника міномета. Ростислав Дмитрович мужньо виконував військовий обов'язок в боях за Україну, її свободу і незалежність. Жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття батькам, дружині, дітям, брату, побратимам та всім рідним з приводу загибелі Героя України Ростислава Дмитровича.
Шановна родина, дорога громада, ми вкотре зібралися, щоб вшанувати воїна Збройних сил України. Сьогодні Городецьке, наша держава прощається з Грицюком Ростиславом Дмитровичем. Він приєднається до небесного воїнства, а в пам'яті в нас, напевне, залишиться його поминальна світлина. Там лице наповнено такого смутку і болю. Але за цією душою стоїть душа незламного воїна, який до останнього виконав свій борг. Подарував нам час, надію, майбутнє. І ми залишимося всі в боргу за кожну хвилину і секунду. І цей борг ми можемо оплатити тільки одним – помстою і перемогою. А для цього нам всім треба працювати над цим. Треба змінюватись, ставати сильнішими, крепшими, бо ворог у нас сильний, надзвичайно сильний. І ми маємо бути сильними. Ми маємо зібратися і перемогти. Інакше цей борг ми не оплатимо.
Від себе, від депутатського корпусу, від присутніх я виносю глибоке співчуття родині і подяку за те, що виростили справжнього воїна. Хай з миром спочиває. Слава Україні!
18 жовтня білим янголом захисників на небесну варту злетіла душа випускника нашої школи Грицюка Ростислава. Яким був Ростік? Ростік був веселим, життєрадісним, любив правду, завжди відстоював свою думку. Він був хорошим братом, сином, батьком, чоловіком. Ростік завжди цінував родину, підтримував своїх батьків. Мабуть, не знайдеться тих слів, які би могли принести полегшення вам, Галино Суп'янівно, вам, Дмитру Івановичу, дружині, дітям, брату і всім тим, хто знав і був поруч із Ростіком. Від колективу Городецької гімназії ми дякуємо доземно вам, Галино Суп'янівно і Дмитру Івановичу, за вашого сина, за те, що він подарував нам можливість навчатися, жити в своїх домівках і працювати. Нехай його душа з Богом спочиває на небесах, а він залишиться у наших душах навічно.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди.
Шановна Олена Вікторівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прийміть цей державний прапор як символ нашої незалежної держави України, захисником якої був і навіки залишається ваш чоловік. Вічна пам'ять і вічна слава герою, захиснику України, старшому солдату Грицюку Ростиславу Дмитровичу. Слава Україні!
Тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні ніколи не плач.